Пане Даниле, отож, Україна на шляху до Європейського Союзу має адаптувати національне законодавство у сфері захисту персональних даних до стандартів GDPR. І бачимо, що процес з просування нового законопроєкту вже запущено. Як пише, зокрема, ваш сайт YouControl, в кінці травня новий закон буде поставлено на перше читання, одначе його формування відбулося у дуже непрозорій формі із різними маніпуляціями, міфами і нерозумінням суспільством реального значення. То, врешті-решт, що варто розуміти про цей новий законопроєкт і чому він потребує суттєвого доопрацювання?
Так, гарне запитання. Насправді внесено проект і не один до порядку денного поточної сесії. Вона до серпня триває, тож будь-який день їх фактично можуть винести на розгляд там в майбутньому, найближчому. Так, от і що ж тут, в чому питання? Так, законопроект начебто покликані наблизити Україну до стандартів ЄС в питаннях захисту персональних даних. В той же час запровадження самого поняття персональні дані – це дуже розмита сутність, так, яку, ну, взагалі ніхто не розуміє, яким чином і витлумачити. Так, тому що фактично це, власне, інформація про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути якось ідентифікована. Тобто зрозуміло, що наразі визначення більш чітке, тому що це повне ім'я, плюс, наприклад, там ідентифікаційний код, місце народження, там освіта, сімейний стан і так далі. Так, тобто ці речі, вони дають можливість ідентифікувати, і про це чітко зазначено. А надалі, щоб не зрозуміло, чи буде просто ім'я і ініціали такої інформації, чи просто прізвище, чи щось ще, взагалі невідомо, так? І оцю сутність незрозуміло. Так, власне, це розмите поняття треба якось захищати і відповідати за невжиття заходів із захисту. Так? Ну і за такої ситуації будь-хто свідомо стає заручником, коли таке нечітке визначення може бути підставою для відповідальності. І не тільки фінансової, а й кримінальної. От. І, власне, що ще пропонується, так? Пропонується створення нового органу, який відповідав би за цю сферу. Так, у цього органу передбачається, як стверджують ініціатори, 200 мільйонів гривень на рік фінансування. Проте ми бачимо, що існують міністерства з таким же штатним розписом в 400 осіб, так, і там фінансування більше 2 мільярдів. Так, я не певен, що, власне, в 10 разів менше може один державний орган від іншого отримувати. Звичайно, що фінансування буде таке саме. Так, і під час війни ми будемо витрачати на це мільярди гривень, в той час як, ну, абсолютно, мабуть, ніхто не вважає, що це пріоритет, тому що у нас пріоритети – це війна, боротьба з корупцією, все що завгодно, так, виживання, не тільки, а на якісь ефемерні речі.
От. І у цього органу будуть драконівські повноваження штрафувати бізнес аж до суми 150 мільйонів гривень, так, за одне лише порушення, за одне порушення, так, це до 8% річного обороту. І у нього передбачається колегіальне управління із такими захмарними зарплатами, захистом від правоохоронних органів, так, і за таких обставин, власне, можна навіть несвідомо порушити оце розмите поняття персональні дані і отримати такий величезний штраф. Нагадаю, що це абсолютно взагалі неспівмірний штраф з будь-якими іншими порушеннями, відповідно до будь-якого іншого законодавства, навіть кримінального. Так, наразі, умовно кажучи, там збити людину чи завдати тяжких тілесних пошкоджень, так, умовно кажучи, чи якісь іще там подібні порушення, вони є менш караними, ніж відповідальність за, власне, порушення персональних даних, як передбачають автори. От, це, ну, абсолютно недопустимо. І, власне, що іще, це обмеження прав користувачів відкритих даних. Зрозуміло, що інформація має захищатися, персональні дані мають захищатися. Дайте ж виключний перелік, що це таке, щоб було зрозуміло, а не просто взагалі по взагалям. І до того ж, ми розуміємо, що це навіть ПІБ, умовно кажучи, яке зазначено десь, це вже може бути персональними даними, так? І для цього планується закрити реєстри, для того, щоб неможливо було використовувати цю інформацію повторно. Що це спровокує? Грубо кажучи, в Україні існує там декілька сотень джерел відкритих даних, називаємо їх реєстри, так? В цих реєстрах є інформація, яка дозволяє журналістам, власне, антикорупціонерам, публічним діячам, громадським інститутам, фінансовому сектору здійснювати перевірки, так, для журналістських розслідувань, для перевірки персоналу, для перевірки клієнтів банків, так, для, власне, перевірки антикорупційних на предмет там конфлікту інтересів тощо. Дуже багато цілей для перевірок, так, для того, щоб співставити цю інформацію. І якщо не буде, наприклад, таких інструментів, як YouControl, який ці дані агрегує, акумулює і так далі, збирає, от, то, а це ж персональні дані, вони будуть тепер заборонені, так, то взагалі у нас не буде жодного інструменту для того, щоб діяти всім цим особам. Звичайно, можна і самотужки це здійснити, але просто, ну, це, знаєте, як пройти пішки, умовно кажучи, там, до якогось кордону, так? Можна, звичайно, але на машині це в 30 разів скоріше.
Пане Даниле, то на вашу думку, то кому вигідно ось цей законопроект і чи є шанс, що його можуть проголосувати, якщо не буде відповідної реакції з боку громадянського суспільства?
Ну, і Є шанси, що проголосують, так. Звичайно, що, ну, як вбачається, що висновки профільних комітетів Верховної Ради, так, і науково-експертне управління, і юридичне управління кажуть про величезну кількість недоліків, які є в цих проєктах, і через це недопустимо їх взагалі ухвалювати. Так, окрім цього, є антикорупційна експертиза Національного агентства із запобігання корупції, яке каже, що відверто закладені корупційні підвалини в проєктах. Так? Зокрема, проєкт про регулятора, про Національну комісію, це ж просто корупційна яма. Так, тому що у нас такого монстра немає жодного, який може накладати такі величезні штрафи. Згадаємо, колись у нас була ситуація із Держпраці, так, інспектори приходили, штрафували на якісь також на якісь захмарні суми, але там оці суми було там в сотні разів менше, ніж тут. Так, а це попадає весь фактично бізнес, не тільки приватний, а також і комунальний, і державний під ці перевірки. Кому це вигідно? Ну, звичайно, що можливо намагалися зробити як краще, але мені здається це сумнівним, тому що громадськість, ну, у широкому значенні цього слова, провідні бізнес-асоціації, інститути громадянського суспільства не були допущені до розробки проєкту. Так, і от на зараз, так, маємо цю сферу, яка, ну, фактично покликана і душити бізнес, і закривати інформацію надалі, тому що до цього регулятора, до компетенції належить також сфера і публічної інформації. Тобто це взагалі вся інформаційна сфера охоплена одним регулятором. Кому це вигідно? Ну, звичайно, тому, хто буде управляти цими даними. Так? Власне, зараз маємо ситуацію, я думаю, що всі бачили, коли у нас була намагання закрити реєстр декларацій, так, ледь відвоювали, відбили цю історію, так. От зараз спірний законопроект розглядається із закриття судових рішень, так, тепер будуть закриватися персональні дані. Скоро ми залишимось взагалі без інформації, просто в кам'яному віці, так, от, повернемось назад в СРСР, і це буде у нас фактично аналог Російської Федерації, так, але в Російській Федерації набагато більш відкрито. Тож куди ми котимося? Я от не знаю, я закликаю всю адекватну спільноту і народних обранців в жодному випадку не голосувати за ці шкідливі законопроекти.
Пане Данило, але якщо говорити, зокрема, про закордонний досвід наших західних колег, то що, можливо, з нього варто було би взяти і адаптувати в українське законодавство, чи там є теж ось такі агенції, чи якісь інші структури, які займаються саме ось захистом цих персональних даних?
Ви знаєте, адаптація європейських норм – це ж не клонування, так? Тому що українські реалії, вони інші. В Європі немає такої скаженої корупції, як наразі спостерігається в Україні. Ось ми бачимо ситуацію, коли закрили інформацію про вирубку лісів, начебто з підстав того, що на ці галявини можуть заїхати значить, ворожі системи вогню, так, і протидіяти українським збройним силам. Але ж це не нісенітниця, тому що це ж на підконтрольній території. От, і під такими недолугими формулюваннями, так, аргументами у нас закривається інформація. От, в Європі ж такого не відбувається в жодному разі. Тому, власне, давайте спочатку поборемо тут у нас корупцію і всі інші негативні явища, а потім будемо впроваджувати такі драконівські норми. Наразі і в Європі цей GDPR, так, директива із захисту персональних даних, вона дуже спірна, тому що там теж існують величезні штрафи, так, от, які накладаються на бізнес, але там яким чином відбувається контроль. Ми ж знаємо, я думаю, ми зустрінемо там 100-500 людей на вулиці і запитаємо їх: скажіть, будь ласка, у нас контрольно-наглядові органи, це про якісь роз'яснення і про допомогу людям? Всі скажуть, та ні, це про перевірки і про здирництво. Так ось, власне, це наш інформацію з іншого боку, наряду з тим, щоб штрафувати компанії по списку і щипати, умовно кажучи, ті, у кого є кошти. Ось так це фактично буде відбуватися. А українське законодавство не передбачає таких скажених захмарних штрафів. Тобто можна адаптувати законодавство із захисту, так, але навіщо плодити таких монстрів, так, які можуть просто нападати на всіх? Це що, українські реалії? У нас такого жодного органу немає.
Пане Даниле, цікаво, як, зокрема, міжнародні партнери, як наші західні союзники сприймають ось такі ініціативи, як вони оцінюють їх і впровадження, і теоретичне ухвалення в Україні ось подібних законопроєктів з GDPR.
Ну, ви знаєте, різні думки є з цього приводу, так, дехто із, власне, наших партнерів відверто вірить в тому, що можна зробити кальку і все буде працювати, так, але насправді, ну, ми, на жаль, цього не бачимо. Інші ж дійсно виражають скепсис щодо цього, як воно буде працювати, і що насправді це скоріше про, знову ж таки, про тиск на бізнес, а не про впровадження демократичних норм. От те, що наразі ми бачимо, так, от суспільна потреба. Чи потребує суспільство захисту персональних даних, особистої інформації? Так, умовно кажучи, от що зараз відбувається? Уже 10 років у нас, нагадаю, з 2015 року у нас публічна інформація у формі відкритих даних, вона загальнодоступна у всіх реєстрах. І там в тому числі і містяться персональні дані. Так? І вже 10 років всі це використовують, так? Скажіть, будь ласка, кому була спричинена шкода? Хоч один випадок наведіть десь із медіа, десь іще. От, ну, я жодного такого випадку не бачив. Абсолютно, так? От, шкоду спричиняє лише те, що, умовно кажучи, якийсь працівник державного органу захищену інформацію або державну таємницю комусь передав за гроші. От таке буває, так. От ці порушення є. А з відкритої інформації таких питань абсолютно немає. Є невдоволені, так, кого викривають, відверті корупціонери, злочинці. От ті скаржаться, так. Це буде кейс Януковича. Янукович скаже, а чому ви поширюєте інформацію з реєстру про те, що я люстрований, про те, що в мене є вирок. А я людина? Ні, я українець, я заперечую, не треба цього. І змушені будемо припинити, власне. Ну, може, будемо, власне, на зустріч таким людям іти. Наразі, от все, що відбувається у сфері персональних даних, зводиться до того, що ми отримуємо, ну, якісь незручні смски там або в месенджери про те, що там розпродаж, там служба таксі, там ще щось. Ну, є, ну, така штука спам. Але цей спам і наразі він урегульований, він має фільтруватися компаніями із надання зв'язку, ось і все. Його можна усунути не так складно. І для цього не треба приймати цих коштів. У нас реально дійсна проблема на фронті, а тут ми будемо розкидатися прям бюджетом на такі суми. Навіщо?
Пане але я Правильно ми розуміємо?
Ні, ми будемо працювати і надалі без цього, тому що це аналітична бізнес-система, яка включає в себе, ну, оцей елемент інформації. YouControl – це не лише продукт, який продається, так, а в першу чергу це платформа для відстоювання громадянських цінностей, для права на інформацію людей. Інформація відкритий бізнес, відкрите громадянське суспільство, у тих і економіка розвивається значно краще, тому що не тому ми і виступаємо проти.
Думки активістів.
Ну, ви знаєте, от бізнес-асоціації, вони, звичайно, пристають на наш бік, і усі ті, з ким ми комунікуємо, наші партнери також поділяють нашу думку. Але в Україні там сотні тисяч інститутів громадянського суспільства, так, ми за всі, звичайно, сказати не можемо, проте всі ті, з ким ми комунікуємо, і з громадськими радами, і з журналістами, так, всі нас підтримують так в цьому, так, і не лише ми виступаємо за це. Багато є, власне, організацій, установ, які здійснюють, ну, по суті, схожу діяльність із нами. Так, вони також висвітлюють негативні явища в суспільстві. Це всі, в тому числі в інституції із проведення розслідувань, так, які всі засоби масової інформації, які цим займаються. І на підтвердження цього наразі вже виходить не одна публікація. Я вже нарахував там, ну, півдесятка публікацій на цю тему. Так, їх розповсюджують, в тому числі там через соціальні мережі цю думку доносять. От, тож я певен, що, ну, насправді народні обранці, вони одумуються, так, от, тому що, ну, все ж таки вони ж теж живуть у цій країні, так, і вони теж не хочуть вкочуватись у кам'яний вік. От, і якщо у нас буде така інституція, як Роскомнадзор російський, так, то від цього нікому гарно точно не буде.
То все-таки, як ви вважаєте, ось ці ініціатори, зокрема автори цих законопроєктів, вони теж, можливо, пов'язані з цими корупційними якимись схемами і таким чином хочуть приховати цю інформацію, чи, можливо, вони якимись іншими, так би мовити, причинами керувалися, коли запроваджували такі пропозиції щодо GDPR?
Це можливо, але там конкретні мотиви невідомі, ми таким розслідуванням не займалися. Так, може, дійсно слід цим зайнятися і дослідити, власне, хто, що і для чого робить, і з яких мотивів.